Привіт, друзі! З вами канал BEST Fishing та я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо про що потрібно для зимової риболовлі для початківців. Так що буде цікаво. Не забувайте підписуватись на наш канал та ставити лайки. Поїхали, друзі! Риболовля для багатьох представників сильної половини людства є частиною їх життя. Це пов'язано насамперед з інстинктом мисливця. Чоловіки багато століть добували їжу для своїх сімей. При цьому частина рибалок віддає перевагу тільки літньому сезону лову риби, і лише невелика частина з них рибалить круглий рік, у тому числі і взимку. Багатьох лякають погодні умови і боязнь знаходитися на кризі. Але якщо до зимової риболовлі підійти серйозно, то улов може бути не меншим, ніж навесні, влітку або восени. До того ж, перебування на льоду не виявилося таким небезпечним. Що потрібно взяти з собою на риболовлю починаючому рибалці? Зимова риболовля – це дуже серйозне заняття, що вимагає уважного підходу до процесу організації. Вона вимагає наявності такого спорядження. У зимовий період слід подбати про наявність термобілизни і теплого одягу, а також теплого взуття і теплого головного убору. Виготовити або прибратися в магазині снасті для зимової риболовлі, як правило, достатньо виготовити або придбати зимову вудку. Не слід забувати, що ведення бити лунку, тому якийсь інструмент, як пенчня та льодобур, потрібно необхідно, а краще, якщо обзавестися цей крижаним буром. Без наживки і прикормки останнім часом риба не ловиться, тому потрібно подумати, яку саме наживку і прикормку доведеться взяти з собою. У кожного любителя зимової ловлі риби повинен бути рибальський ящик, де зберігається риба та рибальські приналежності. Щоб зручно було рибалити, необхідно складний стільчик. Багато рибалок використовує для цього рибальський ящик, споруджений на кришці м'яке сидіння. Рибу не слід кидати на лід, особливо на сильному морозі, вона просто до нього примерзне. Як правило, рибалки відразу ж кидають її у скриньку. Щоб швидко очистити лунку від дрібної крижаної криги, знадобиться черпак з дірочками. Не завадить ехолот, з допомогою якого легко знайти стоянку риби, особливо великої. У зимовий період необхідно підготуватися. Для цього бажано мати годівницю для прикормку білої риби. При затриманні великої риби без такого інструменту, як багор, просто не обійтися. Для зберігання мотиля, основна наживка взимку, необхідно мати спеціальну ємкість. Щоб рибалка була комфортною, необхідно подбати про захист від вітру або опадів. Допоможе вирішити дану проблему намет. Намет слід укомплектовувати туристичним килимком, який знизить втому від тривалого сидіння. Як правило, рибалки часто думають про свою безпеку і беруть із собою різні пристосування у разі провалювання під лід. Тому потрібно подумати або порадитися про це краще з нормальними рибаками, які це все знають.
При наявності глибокого снігу пересування по водойму досить, досить важко, тому краще скористатися рибальськими санями або аеросанками. Без рюкзака або ремішка так само не обійтися, так як необхідно завжди брати з собою запасні комплекти теплої білизни і одяг у разі промокання основного комплекту. Дуже важливо на морозі забезпечити себе теплим питтям, і тут може допомогти тільки термос. До речі, в термос можна взяти і теплий обід, якщо передбачається тривала рибалка. Знадобляться такі елементи, як мотузка і свічки. Одяг. Природно, що основним елементом зимової риболовлі вважається одяг. Якщо одяг не буде зігрівати, то слід, що рибаки ризикують промерзнути і захворіти. Перехолодження – це завжди небажано і небезпечно. Якою має бути одяг? Якщо одяг, то тільки термозберігаюча. Не менш важливий такий чинник, як вологонепроникність. Слід звернути увагу на її непроникаємість. Одяг не повинно бути дуже багато, інакше важко буде пересуватися по водоймі. З проявою на ринку термобілизни, яка дуже добре зберігає тепло, відпала необхідність її надмірності. Іншими словами, немає ніякого сенсу одягати на тіло зайві шари одягу. Подібний підхід дозволяє довго перебувати на вулиці при мінусовій температурі. При цьому не слід забувати, що зимова риболовля передбачає багато рухів на водоймі, в тому числі і пробивання великої кількості лунок. Це призводить до підвищення водовідділення. У зв'язку з цим необхідно одягати багатошарове термобілизну, яке здатне відводити надлишок поту. При цьому слід пам'ятати, що термобілизна завжди одягається на голе тіло, інакше воно правильно працювати не буде. В комплект входить одяг, повинні входити теплі штани, куртка, а на ноги одягаються валянки. Не слід забувати і про головний убор. Наявність подібного типу одягу дозволить цілий день рибакам рибалити при дуже низьких температурах, при наявності вітру або опадів. Наявність основного обладнання. Основне обладнання дозволить провести риболовлю на належному рівні. В іншому випадку риболовля може не відбутися взагалі або виявитися дуже важкою, що неодмінно призведе до появи негативних емоцій, що відноситься до основного обладнання. Це пешня. Це інструмент, без якого на риболовлі просто не обійтися і без нього на лід краще не виходити взагалі. Як правило, за допомогою цього нехитрого пристрування рибалка перевіряє товщину льоду. Особливо це важливо, якщо водойма незнайома. Велику небезпеку для рибаків представляють старі лунки, присипані снігом. За допомогою пешні подібні місця легко визначити. Цей інструмент буває різкого розміру і різного розміру і ваги. Це дає можливість підібрати пешню індивідуально. Подібний інструмент для рибалки можна зробити самостійно.
Льодовий бур. Цей інструмент дуже серйозно полегшує риболовлю, особливо якщо лід досить товстий. На ринку є величезна кількість моделей як вітчизняного, так і зарубіжного виробництва. Як правило, більшість рибалок віддають перевагу імпортних зразках. Вони мають кращу якість ножів і не тільки. На жаль, льодовий бур зробити в домашніх умовах не вийде, хоча його реально зібрати з запасних частин. Рибальський ящик. Це універсальне пристосування, яке може замінити кілька елементів. В основному рибалка його використовує в ємкості для зберігання піймання риби, для зберігання риболовних снастей і приманок. Крім цього, у нього можна заховати кілька бутербродів, та й посидіти на ньому біля лунки з вудкою в руках так само реально. Основні вимоги, як пред'являються до даного вибору, це міцність та легкість. Любителі зимової риболовлі завжди можна дізнатися з риболовними скриньками. Черпак. Так само необхідне пристосування. Не дуже то й комфортно рибалити крижану кригу з лунки голими руками, тим більше на морозі, та ще й у вітряну погоду. І тут черпак, зроблений за типом кухонного друшляка, буде незамінною річчю. Черпак можна зробити самому, пристосування для цього кухонного черпака, а можна і купити. Слід вибирати серед легких розробок із дерев'яною ручкою. Якщо черпак випадково впаде в воду, то завжди залишиться на плаву. Багор. Дуже корисна штука при ловлі великої риби. Без нього навряд чи вдасться видулити з лунки, тим більше, якщо особина розміру більша за неї. Таке пристосування нескладно зробити самому. Досить мати відрізок дроту, на який слід поставити дерев'яну ручку. Годівниця. Риба може знаходитися на будь-якій глибині. Щоб її підготувати і зібрати в одній точці в районі лодки, стане в нагоді годівниця будь-якої конструкції. Достатньо до неї прив'язати жилку або мотузок потрібної товщини і довжини. Снасті. Для зимової риболовлі знадобляться зимова вудка з волосінням 0,2 мм, довжина якої становитиме близько 20 метрів. Дрібні дробинки в якості вантажу. Дуже важливо підібрати колір гачка під колір наживки. Для лову на мотиля слід брати гачки 2, 3 та 5 номерів з тонкого металу, оскільки тіло мотиля має тонке. Мотиль зберігається в спеціальній ємкості, ми ще називаємо мотильниця, яку нескладно зробити самому. Для ловлі на хробака застосовують гачки 3 та 4 розміру. Краще взяти кілька вудок з різними оснащеннями, яке може клювати з різних виглядами риб. Бажано мати з собою запасні гачки, волосінь, ну і так далі, так як і літом, друзі. Рибалка без алкоголю. Багато рибалок беруть з собою міцні напої у вигляді горілки або самогону. Їх основна мотивація полягає в согріваючому ефекті цих алкогольних напоїв. Насправді ефект може виявитися зовсім протилежним і іноді і сумний. Великі дози алкоголю призводять до того, що рибалка може заснути на морозі, а це серйозний ризик замерзнути. До того ж, у п'яного рибалки втрачається реакція, що призводить до результативності риболовлі. Слід так само пам'ятати, що не всі рибалки повертаються після такої рибалочки додому живими. Мінімум того, що необхідно для риболовлі. Якщо передбачається виїзд не більше ніж на півдня, то можна взяти мінімальну кількість речей, тим більше, якщо відсутній транспорт, наприклад, теплий одяг, зимову вудку, прикормку та наживку, ємкість для зберігання риби, бур чи черпак, багор і зручний стільчик. Іншими словами, досить теплого одягу і взяти з собою рибальський ящик з приладами. Додаткові аксесуари. Ті засоби, які будуть перераховані нижче, є не обов'язковими, але вони здатні створити додатковий комфорт, чого так не вистачає на зимовій риболовлі. При цьому слід пам'ятати, що для транспортування деяких з них необхідний транспорт. Обігрівач, друзі. Природно, що обігрівач дуже корисний, тільки при наявності намету. В основному це газовий конструктор, хоча зустрічаються вироби, що працюють на інших видах палива. Як правило, принцип дії вони не відрізняються, але зате відміняють часом і роботу. Існують моделі, розраховані 3 години роботи, а є моделі, які здатні обігрівати всі 5. Як правило, в комплект газової моделі входить балон і обігрівач чи плитка. Намет. Якщо у рибалки є транспорт, то він зобов'язаний захопити з собою намет. В спеціалізованих торгових точках реально придбати намет для будь-який смак. Тут набагато залежить від фінансових можливостей. Намети поділяються на три основні типи: каркасні, купольні та автоматичні. Саме надійний – це каркасна конструкція, а ось найпрактичніші – це автоматичні, які відбирають мінімум дорогоцінного часу та встановлення на демонтаж, що створює купольну модель та ще швидше бюджетних варіантів. В основному вибирається намет світлових тонів, так як в них світло. Найголовніше, що намет може захистити від морозу, від вітру та від снігу. Ехолот, друзі. Можна сказати, що в наші дні ехолот – це не додатково, а в основному спорядження будь-якого рибалку. За допомогою нього витрачають мінімум часу на пошук стоянки риби. Можна пробурити 10 лунок, а можна лише одну, як правило, витрати фізичних сил не зрізняються різні. Крім цього, залишається багато часу на саму риболовлю, але не на пошук риби. Це особливо актуально взимку за короткого дня. Заходи безпеки, друзі. Дуже важливо знати, чого не можна робити і що можна під час зимової риболовного сезону. Не рекомендується виходити на тонкий лід. Як показує статистика, це дуже небезпечно для життя. Слід завжди брати з собою пешню і пересуваючи по водоймі тільки з нею. Якщо немає впевненості в товщині льду, то пересування по водоймі можна, якщо рюкзак або ящик перемістити на одне плече, у разі чого можна легше звільнити руки і позбутися від зайвого вантажу.
Якщо лід почав тріскати, то можна по ньому бігти, слід тягти на лід і пересуватися по ньому повзком. При наявності снігового покриву на водоймі слід бути особливо уважним, так як він може приховати небезпечні ділянки, і тут корисною виявиться пішня. Категорично не рекомендується пересування на водоймі в стані алкогольного сп'яніння, друзі. Поради досвідчених любителів зимової риболовлі. Відправляючись на зимову риболовлю, краще дотримуватися деяких правил. Наприклад, зараз можна придбати камеру для зимової риболовлі. За відгуками деяких рибалок, це дуже корисна річ. Вона допоможе розсвітати, де саме знаходиться риба. Це ніби ехолота, але тут можна на власні очі побачити, яка саме риба коштує у вашій лунці. Автоматичні намети добре себе зарекомендували в умовах, коли я часто пересуваюся від лунки до лунки. Якщо такої проблеми не передбачається, то краще взяти каркасний намет, як більш надійний. Завжди слід брати з собою кілька вудок для лову різних видів риб. Купуючи намет, слід віддати перевагу конструкції з вікнами, їх легко провітрювати, так як і освітлювання завжди вистачає і не доведеться думати, як забезпечити себе нормальним світлом. Ну що ж, друзі, висновок. Зимова риболовля – це хобі, яке не залишає байдужих кожного рибалку. Побувавши хоч раз на водоймі взимку з вудкою, з'являється бажання їхати туди знову і знову. Адже це не тільки рибалка, а й активний відпочинок, який заряджає людину на подальше. Тому не дарма багато чоловіків кожні вихідні вирушають на лід. Але є одна умова – ніякого алкоголю, тільки так можна відповісти з користю, без трагічних наслідків. Ну а на цьому в мене, друзі, все. З вами був канал BEST FISHING, Петюнчик. Не забувайте підписуватися на наш канал, ставити лайки. Зустрінемось на риболовлі. До зустрічі, друзі.